Така справа, посміялися, посміялися, але вже стає не до, скажімо так, остаточний рівень маразму. Я зрозумів у росіян, коли побачив наступне відео, що стосується того зашквару, який у них виникає у п'ятих точках, коли ми вже зняли остаточно радянський герб і повісили український. Подивіться, яке відео зняли росіяни. Просто я без коментарів. Побачили так, беруть матрьошечку і запускають, і вона руйнує. І вже з'явилося навіть зворотнє відео, яке бумерангом відкидає усі надіслані Росією прокльони. Бабах.